До кінця цього року влада обіцяє запровадити податкову реформу, аби новий бюджет був сформований уже за новими правилами. І хоч новий рік вже близько, а єдиної концепції реформи досі немає.
Попри гучні обіцянки радикально реформувати податкову систему та полегшити життя бізнесу, справа не пішла. Бо уряд, парламент і громадські організації ніяк не можуть погодити спільний варіант. Профільний комітет Верховної Ради наполягає на зменшенні податку на доходи фізосіб майже вдвічі – до 10% і ПДВ до 15% з нинішніх 20%. Однак у Мінфіні переконують, такі ставки призведуть до 200-мільярдної діри в бюджеті, а за рахунок чого її закрити, депутати не пропонують. Подібної думки і в МВФ. Там попередили, з таким дефіцитом грошей Україні більше не дадуть. Тож автор проекту Ніна Южаніна пообіцяла допрацювати його спільно з урядом. Але спочатку все ж зареєструє свій варіант.
У нас є певний обов'язок перед МВФ. Ми повинні тримати дефіцит бюджету не більше, ніж 3,7% від ВВП. Тому якщо ми скорочуємо податки, неважливо наскільки, на 10 чи на 20 чи на 50% чи на 100% ці податки, ми повинні показати, в який спосіб ми будемо витримувати дефіцит бюджету не більше, ніж 3,7%.
І я думаю, що якщо ми зараз відразу ж після реєстрації приступимо до конструктивної роботи з Міністерством фінансів, ми знайдемо вихід з даного положення, саме як уникнути дефіциту бюджету і як уникнути непорозумінь з МВФ. Нам потрібна підтримка МВФ.
Для Міністерства фінансів такий крок комітету став прикрою несподіванкою. Мовляв, свій варіант не подавали до парламенту, адже триває його обговорення із депутатами, із бізнесом, із експертами. Однак тепер також налаштовані нести документ до Верховної Ради, пропонуючи встановити ставки єдиного соцвнеску, ПДВ, а ще податків на прибуток і доходи фізосіб на рівні 20%. Натомість у парламентському комітеті з промполітики наполягають, наші податки мають бути значно нижчими, аніж у Європі.
Дати податкові пільги, дати податкові знижки, щоб тільки заманити того інвестора до України, щоб він побудував той завод, і хай він 5 років взагалі податків не платить, він буде платити заробітну платню, люди будуть купувати товари в крамницях, економіка буде живитися тим.
Поки ж суперечка затягується, шанси на формування бюджету на новому податковому законодавстві стрімко падають. І це не влаштовує насамперед бізнес.
Вони мають завершити цю справу, завершити до кінця року, завершити бюджет і показати інвесторам дійсно той стабільність і ті правила гри, котрі будуть існувати наступний рік і на 2-3 роки.
Не поспіхом, як зараз воно виглядає, а підготуватися до неї, дати момент адаптації компаніям і дати можливість взагалі суспільству жити нормально.
Податковий кодекс під ялиночку – це чергове окозамилювання, а не бажання нарешті провести радикальну реформу, нагадують владі представники бізнесу. Олексій Савіцький, Євгенія Овчиннікова, Євген Задоя та Олександр Чесноков. Факти ICTV.